Друзі, вітаю! Це подкаст Хоролоджі, з вами Росляков Дмитро. Сьогодні хочу поговорити про один також, як по прикладу Докса, нішевий бренд доволі. Він, мабуть, трошки більш популярний і трохи більше на слуху знаходиться, але все ж таки не супер розкручена, розпіарена історія. Те, я вважаю, не супер чесно оминути увагою цей бренд і не поговорити коротенько. Це буде доволі короткий відносно подкаст. Лаконічно, по справі, стосовно конкретного бренду, поділюсь своїми думками, емоціями, трошки заринимося у історію. Це бренд Nomos. Це німецький бренд. Давайте так. Я б сказав, що це, мабуть, один із моїх улюблених брендів. Бренд, який, ну, якщо в мене запитають, наприклад, який би ти вибрав стильний, чи взагалі можна в якомусь діапазоні там 1,5-2 тисячі доларів, наприклад, візьмемо такий ціновий поріг, взяти стильний, реально гарний, цікавий годинник з мануфактурним власним механізмом високої якості, то я б одним із перших, безумовно, назвав би Nomos. На таке питання і на таке запрошення до певної дії, ось в тебе є якісь бюджети, візьми. От, мабуть, би Nomos був одним із перших, кого б я б назвав з урахуванням таких характеристик. Тобто така певна така вишуканість, лаконічність, стриманий, але реально дуже гарний стиль, власний механізм, висока якість. Це однозначно був би Nomos, скажімо так, одним із перших, кого б я озвучив там в діапазоні там 1200-1500 доларів за певні моделі, які в них можна взяти, і вони будуть відповідати цим характеристикам. Давайте трошки зануримось коротенько до історії. Nomos – це мануфактура, що знаходиться у місті Гласхюте. Це місце, безпосередньо місто Гласхюте, як центр виробництва годинників, знаходиться в Саксонії, був всесвітньо відомим ще в 19 столітті своїми розкішними кишеньковими годинниками. Містечко невелике, має населення близько 7 тисяч осіб, розташоване приблизно за 2 години їзди на південь від Берліну. Місто Гласхюте є рідним місцем для багатьох німецьких видатних брендів, таких як A. Lange Söhne, Glashütte Original та Moritz Grossmann. І безпосередньо Nomos також знаходиться там. Мануфактура сама Номосу розташована у дуже гарному місці, це будівля залізничної станції. От хто буде в Берліні, не пошкодуйте декілька годин часу і з'їздіть до самого містечка Гласхюте. Це, в принципі, дуже мальовниче місто, як таке.
І безпосередньо ось мануфактура Номосу, ну, це така от, вона мені трошки нагадує мануфактуру Адемар Піге в Лебрасусі в Швейцарії. Теж таке дуже така долина, гарні пейзажі, старовинна трошки архітектура, дуже-дуже гарно і ефектно виглядає. Так занурюєшся в атмосферу декількох століть назад і відчуваєш себе якоюсь такою частинкою, як це відбувалось і що тут було там 100-150 років тому на цьому місці. Ну, дуже круте місце, дуже рекомендую, хто буде в Берліні, реально з'їздити до Гласхюте, в принципі, от в саме місто, і безпосередньо подивитись на мануфактуру Nomos, яка розташована у будівлі залізничного вокзалу. Гласхюте був заснований у 1990 році, буквально після падіння Берлінської стіни. Був заснований він Роландом Швертенером і художницею-графіком Сюзанною Гюнтер. Ось ці дві людини створили Nomos Glashütte SA компанію і створили невелику колекцію простих витончених годинників з ручним заводом у круглому корпусі. В принципі, там такий їх круглий корпус з гладким полірованим корпусом є такою досі певною візитивкою, скажімо так. Як казав Роланд Швертнер, коли ми вирішили заснувати Nomos і робити годинники відразу після падіння Берлінської стіни, ми хотіли робити це так добре, як можливо для людини. Хочу сказати, що в певній мірі в них це вийшло. І для мене Nomos замикає таку компанію німецьких брендів, як A. Lange Söhne, Glashütte Original і от Nomos я б виділив, такі поспадаючі. Да? A. Lange Söhne – це такий німецький Patek Philippe, хоча насправді обробка механізму, деталей, корпусу у A. Lange Söhne визнана у всьому світі, що це high level, тобто там найвищий рівень. Навіть там Patek Philippe, там Vacheron Constantin не мають настільки високоякісної обробки деталей, корпусу і тому подібне. Тобто це, ну, тут німці просто задали якийсь неймовірний рівень, і тому безпосередньо там A. Lange Söhne, там Odysseus, там, чи A. Lange 1 модель легендарна, це там такі доволі вже дорогі моделі, в принципі, у бренду цінник там за 25 плюс умовно стартує. Але це відповідає дійсності, і A. Lange Söhne – це дійсно така high-level історія, дійсно такий, можна сміливо сказати, конкурент чи, можливо, альтернатива Патеку, безумовно. Glashütte Original – це історія десь, можливо, в якомусь діапазоні IWC, певних моделей Vacheron Constantin, певних моделей Rolex, дайверські особливо, я би взяв до уваги.
у Glashütte Original. І ось Nomos замикає цю трійку в сегменті, скажімо так, від там 1300 до 4000 доларів, євро лаконічними, гарними, спортивними, багатьма моделями класичних годинників. Це такий певний стартовий рівень, не Швейцарія, але супервисока якість, як на мене, суперкласний вигляд. Тобто це дійсно такі лаконічні, стильні, такі simple, от реально такий німецький годинник. Тобто німці ж вони, в принципі, там не одягаються, ні якісь такі речей не роблять вичурних. І ось це дійсно передає такий їх дух, їх сутність, і це у них вийшло добре. Дійсно, хоч це молода мануфактура, молодий бренд, але мені дуже подобається те, що вони роблять, яку якість мають їх годинники, як вони виглядають, і в кінці цього всього, які емоції вони дарують. Тут, безумовно, від мене їм респект, це дуже прикольна, трошки нішева, як і, в принципі, всі німецькі бренди, якщо так взяти, історія, але дуже крута і дуже добре, що такі альтернативи і такі приклади є. Тобто ми там можемо прийти до якогось висновку, що там, окрім Швейцарії, безумовно, і, безумовно, Японії, є багато в різному сегменті крутих представників у Німеччини. І їх там ще є багато. Просто ми там сьогодні не будемо торкатись усіх-усіх, бо все ж таки у нас там більше історія про Nomos, там і безпосередньо місто Гласхюте, де там безпосередньо ось ці бренди створились і існують. Ось, в принципі, з того часу, як Роланд і Сюзанна Гюнтер створили мануфактуру, вони там перебрали безліч конструкцій, там і відхилили їх, і знову, знову, знову покращували окремі деталі, прочісували території у пошуках кращих матеріалів, шукали відповідні механізми та конструювали нові. І першою їх моделлю це була модель Тангенте, годинник, назва якого для багатьох наразі, в принципі, і є таким синонімом Номосу. Цей годинник був першим наручним годинником, який мав у назві приставку Гласхюте після об'єднання Німеччини. Тобто і бренд, і їх певна модель мають таку історичну цінність для Німеччини в цілому як країни, як держави. Також не так давно Nomos був внесений до книги німецьких стандартів і нагороджений знаком «Класична конструкція ХХ століття». Теж там у німецькому, скажімо так, годинникарстві це знакова історія і важлива нагорода. І, мабуть, я би хотів виділити ще такий цікавий факт про Nomos. Кожен четвертий годинник компанії Nomos носить жінка. Це Це класно. Дівчата, все правильно, носіть, в принципі, годинники. І особливо, якщо ви виберете годинник Nomos, то знайте, це дуже вдалий вибір, дуже стильний вибір і дуже якісний вибір. Класний, цікавий факт. Я в захваті, бо якщо казати про україномовний простір, там, про Україну, то, в принципі, там історія про культуру носіння годинників, вона поки що, на жаль, доволі сумнівна, і це занадто низький відсоток, особливо свідомої купівлі, свідомого носіння серед там чоловіків. Про жінок я, на жаль, взагалі мовчу. Кому подарують там, умовно, Cartier чи якийсь Rolex, то дівчинка носить. Все, в принципі, там разові історії, де жінка свідомо купує якийсь годинник, розуміючи, що за бренд, що за модель, чому вона вибирає її. Ну, тобто, на жаль, це ще в такій певній мірі катастрофа, я б сказав, тому статистика Номосу, я розумію, що вона відноситься в більшій мірі там відноситься в більшій мірі до Німеччини, там, до сусідніх країн, де Nomos доволі популярний, там і, в принципі, і Австрія, і та Швейцарія. Але я вважаю, що ми десь на правильному шляху більш-менш, і якийсь розвиток, безумовно, є, якісь магазини щось намагаються зробити, і ми з вами щось для цього робимо, оглядаємо, розповідаємо, мотивуємо, тому колись, сподіваюсь, за нашого життя в Україні, неважливо який бренд, але свідомо буде носити годинник там кожна четверта жінка, хоча б. Буде круто. Буде круто. Щодо Номосу, я б, мабуть, хотів виділити від себе дві моделі під завершення цього подкасту, бо насправді про Nomos, про німецьке годинникарство можна говорити дуже багато, але там інші німецькі бренди і, в принципі, історію німецького годинникарства ми будемо розбирати трошки пізніше. Це був такий подкаст, певний порив мій, так як у мене є одна із моделей годинників Nomos, я так прийшов, що так, треба записати про Nomos, бо в мене визиває виключно позитивні емоції, враження і відношення взагалі до компанії, до бренду. Ось тому це такий невеличкий екскурс, як компанія створилася, що таке місто Гласхюте, і такі якісь мої емоції і моє відношення до бренду. І ось під кінець я би хотів виділити дві моделі.
які для мене є таким певним, я б сказав, квінтесенцією того, що можна зробити в певному ціновому сегменті зрозумілою якістю, зрозумілим стильним зовнішнім виглядом і дарувати реально крутий experience для своїх клієнтів. Перша модель — це Nomos Club Campus в діаметрі 38 мм. Така, я вважаю, доволі універсальна модель, в принципі, як і для багатьох чоловіків підійде, з урахуванням того, що мода на невеликі годинники, вона повертається, і там Rolex Explorer 36 носять, і навіть на дуже великому зап'ясті немає проблем. І Datejust 36 носять, і Yachtmaster 37 носять чоловіки з задоволенням. І, в принципі, у Брайтлінгу моделі 37-38 мм. Ну, тобто історія на годинники там умовно 36-38 мм, вона десь повертається. І, наприклад, у свої часи там улюблений там годинник Rolex Air King в діаметрі 36 мм носив Майк Тайсон, так, тобто там Майк Тайсон і діаметр 36 мм, але ну, як є. Це було нормально, і це нормально зараз, все залежить там від діаметру зап'ястя, від цілей, тому тут немає там якогось діапазону, що там все там чоловіки не носять там менше 40 мм. Це така велика хибна думка і стереотип, я б сказав. Так ось, Nomos Club Campus 38 мм, така універсальна історія, я вважаю, така дуже лаконічна з точки зору дизайну, зовнішнього вигляду свого в принципі. Циферблат мені дуже подобається в моделі, відрізняється поєднанням римських та арабських цифр для позначення годин, тобто такий симбіоз. І виглядає це доволі естетично привабливо насправді. Це така одна із перших деталей була, яка мене, в принципі, зацепила у цій моделі, це варіативність кольорів циферблатів, там доволі така широка палітра насправді. І ось це поєднання римських і арабських цифр. Це прикольно. Також я б виділив таку не супер якусь значну історію, проте, як на мене, це теж має місце бути, і я хочу про це сказати. Це задня кришка, вона глуха, безумовно, і вона така повністю гладка, там декілька якихось написів є, але таке відсотків там 90 її такої центральної площі, це гладка кришка, і це непогано використовувати для позначення якихось подарункових моментів. Тобто ця кришка дає можливість виконати на доволі великій площі, вільній, гладкій, такій дзеркальній гравіювання. Як каже Nomos, то там можна вмістити до 88 символів. Тобто доволі багато тексту з якимись побажаннями чи там відміченим символізмом на якусь тему.
Можна нанести, і це там може бути такою непоганою історією з точки зору того, що там годинник коштує в діапазоні там 1300-1400 євро. І ось за 1300 там, євро, там, за 1400 євро можна дійсно зробити під якусь подію комусь доволі гарний подарунок, як з точки зору якості самого годинника, так з точки зору можливості відобразити важливість чогось ззаду годинника. І це буде реально класна історія, яка буде мати певний там символізм. Плюс це буде реально класний годинник там, в діапазоні 1300-1400 євро. Нагадаю, діаметр 38 мм, запас ходу 43 години в цьому годиннику. Всі ці моделі із ряду Club Campus 38 мм, вони оснащені надійним калібром Nomos Alpha. Це власний калібр бренду Nomos. Я б сказав, мабуть, навіть, що у діапазоні там 1000, 1500 євро це, мабуть, один із найгарніших і найстильніших годинників от саме у цьому класі і там у цьому розмірі. Дійсно, хто там не до кінця розуміє, що це за модель, що це за бренд, то, знову ж таки, чи в телеграм-каналі по пошуку можете знайти, є багато оглядів на різні моделі Nomos, і, знову ж таки, там коротенька історія бренду в вигляді тексту, чи просто в Google введіть, зайдіть там на сайт, на сторінку в Інстаграмі і подивіться, що робить бренд. Це реально гарно, стильно, якісно і, як мені здається, з правильними емоціями, що, в принципі, годинник і має виконувати в кінечному результаті, насправді. Перейдіть в телеграм-канал і подивіться взагалі за Nomos, за моделі, і обов'язково на нього підпишіться. Не забудьте, що там виходять і анонси випусків, що буде на наступному тижні і так далі, тому подібне, огляди різних новинок, що там виходять в моменті, і багато інших новин в режимі реального часу. Тож підписуйтесь на телеграм-канал обов'язково і будьте в курсі усіх подій в актуальному вимірі часу, скажімо так. І наступна модель, про яку я хочу сказати, це Nomos Club Sport Neomatik 42 мм. Відмінною особливістю цих автоматичних годинників є також мануфактурний механізм. Завдяки запатентованому механізму дати, спусковому механізму, спеціально розробленому і виготовленому компанією Nomos, він же Nomos Swing System, в порівнянні з аналогічними калібрами, він має винятково малу висоту, всього 3,6 мм.
І це відповідає найвищим стандартам годинникової майстерності Glashütte. Тобто це дуже, дуже тоненький механізм сам по собі. І це реально складна історія. Міцність нових годинників серії Club Sport Neomatik підкреслює металевий браслет із полірованої нержавіючої сталі з матовим покриттям. Це такий вже трошки більший, 42 мм, але, як і раніше, такий дуже лаконічний, стильний, гарний, надійний годинник. Знову ж таки, в кого там трошки більше зап'ястя, чи там, в принципі, хочеться там щось на сталевому браслеті, бо Nomos Club Campus 38, вони такому не йдуть, такому шкіряному. Такий він трошки на замшу схожий ремінці. І хто хоче трошки більший корпус, там браслет, то зверніть увагу на Club Sport Neomatik 42 мм. Реально дуже гарний, дуже стильний годинник. Час, дата, 100 метрів водозахист, якщо я не помиляюсь. Все як має бути. До речі, вибачаюсь, не 100 метрів, водозахист 300 метрів. Тобто це вже такий навіть історія трошки в сторону дайверів, хоча в нього немає дайверського безелю, наприклад, але це приємно. Можна бути набагато більш спокійними у якісь історії, там пов'язані з водяними пригодами. 42 мм, 42 години запас ходу, водозахист 300 метрів. Дуже гарні показники для реально стильного, гарного годинника при рітейлі там умовно 3800-3900 євро. Тобто трошки менше 4000 євро рітейл стильного годинника на власному мануфактурному калібрі з дуже гарним водозахистом. Також я б не назвав супер багато альтернатив. Так, в цьому діапазоні можна дивитись там і в сторону Tudor, і десь, можливо, на вторинному ринку певні моделі Breitling можна подивитися. Але знову ж таки, там супер кудись розбігтись не вийде, тому, скажімо так, там десь поряд із Tudorом в такому діапазоні я б там дивився, знову ж таки, виходячи з того, що вам більше потрібно. Там більш така історія про якісь дослідження, там дайвер класичний з безелем, ну то в сторону більше Тюдору. Якщо все ж таки більш така класична, більш тонка з точки зору корпусу історія, то я б дивився в сторону Номосу, безумовно. За ці гроші, там, якщо б там вибирати умовний Black Bay 39 мм чи 41, Ну, я б, скоріш за все, вибирав би Nomos Club Sport Neomatik. Якщо дивитись там в сторону, мені все ж таки більш подобається класичний дайверський дизайн там з безелем, який повертається, так, і ось вся ця історія, то я б дивився там в сторону Пелагосу, безумовно. Тож тут важливо розуміти, як ми там в одному випуску говорили про вибір годинника, все ж таки під які задачі, під що ви в більшій мірі будете одягати і що ви від нього хочете. Знову ж таки, тут же кому під що, але важливо розуміти, що дійсно в діапазоні там до 4000 це в будь-якому випадку буде класне рішення, класний годинник з крутими характеристиками, який буде приносити вам задоволення. Ось такий, друзі, вийшов подкаст, трошки поділився своїми думками з невеличким заглибленням в історію міста Гласхюте і декількох німецьких годинникових брендів, і в першу чергу бренду Nomos, який є таким першим базовим, я б сказав, брендом і точкою входу у високе німецьке годинникарство. Дійсно, хто не зовсім в курсі, що за бренд, чи загугліть, чи знайдіть в інстаграмі, чи подивіться у мене в телеграм-каналі. Більше оглядів там з фотографіями годинників. Це дійсно класна, високоякісна, надійна історія. Не тільки Швейцарія і не тільки Японія. В різних сегментах Німеччина також пропонує реально класні, стильні, надійні годинники. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Поширюйте, будь ласка, цей подкаст. Не забувайте, що ми з вами фактично створюємо певне таке годинникове інфополе, так як, в принципі, годинникового контенту, можна сказати, що його немає. І ми якусь невеличку частинку від себе вкладаємо, робимо і приймаємо активну участь у розвитку, по-перше, україномовного контенту на реально, я вважаю, складну тему, непопулярну у нас тему. Це не огляд Макларену чи Урусу, чи якоїсь ще там історії, яка дісталась також сумнівним шляхом, і багато-багато чого іншого, що у нас полюбляють дивитися. Але питання, що за цим стоїть, яка філософія, який розвиток і багато інших питань, але там сьогодні не про це. Я думаю, дорослі адекватні люди мене розуміють, про що я, тому дійсно важливо, щоб всі, хто можуть, хто знаходиться в темі, кому цікаво досліджувати щось нове, підтримували годинниковий контент, україномовний годинниковий контент, бо інакше це все не має сенсу і без вас нічого не буде, нічого не вийде. Буде супер довгий, якщо буде взагалі, розвиток українського годинникового контенту, певне якесь залучення людей до культури носіння годинників, до культури розуміння годинникового мистецтва і індустрії взагалом. Поширюйте, будь ласка, цей подкаст, підтримуйте його, підписуйтесь на телеграм-канал, залучайте своїх друзів, дружин, чоловіків, колег до прослуховування, до активної підтримки і до свідомого носіння, вибору годинників. І якщо ще немає, то відкриття в собі любові до годинників. Дякую, що слухали цей подкаст. З вами був Росляков Дмитро і подкаст Хоролоджі.